Канади. Він дознімався і тепер опиниться в казармі. Сьогодні, у перший день липня, сніданок чи то святкує, чи то сумує, ну не знаємо ще. Нашого Віталія Седюка призивають на навчально-польові збори, де він буде стріляти з танків. Але перед тим, як ми побажаємо йому щасливої дороги, давайте пригадаємо, чим запам'ятався цей гламурний парубок сніданку. Увага!
Він знає про моду все. Його звати Ентоні Райс. Він нащадок династії Рюріків доби Київської Русі. На весіллі англійського принца Вільяма та Кейт Міддлтон український принц вирішив і собі наречену знайти.
Майкл Рассел, двадцятирічний студент Манчестерського університету.
Почекайте, я не Джастін Бібер. Кого ви кличете?
У київському зоопарку біда. Зник рідкісний вид кажана.
Це мій дім.
А який поверх?
Ото третій поверх.
Ви думаєте, презервативи – це найкращий спосіб захисту?
Так, особливо для молодих людей.
I'm, I'm a prince. Come on. Listen. Listen. I, come on. You listen. I would like to
Вийдеш за мене. У мене є обручка.
And you got дупло. You see, come here. Just super sexy and super erotic, like bum, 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 bum.
А ось тій ведучій бі бі сі український наречений вирішив освідчитися у коханні просто під час прямого ефіру весільного марафону. Даруйте, ви схожі на принцесу, виходьте за мене заміж.
О, дякую. Не очікувала зустрічі з принцем.
Алене, вітаю вас у Києві. Ви знаєте, сьогодні церемонія «Оскар», тому я, як посланець кіноакадемії, хочу вам вручити ось цю статуетку. Адже ми вважаємо вас найкращим актором усіх часів і народів.
Обов'язок дбати про красивих жінок, доки чоловіки на війні.
О, Ред, у мене так давно не було нічого нового.
Нормальна абсолютно спермограма. Діагноз.
Нормально.
Діагноз нормоспермія.
Боже, вони такі маленькі, ще й рухаються, немов ті рибки. Маленькі сидячки.
О, зараз Віталю не до здачі будь-яких <laughs> аналізів, тому що йому треба себе тримати в руках і надихнутися тим, що його чекає далі. Проводжати Віталія Седюка на службу поїхала Мирося Ульяніна. Ще вчора вона у ролі Скарлетт Йох... О... Йоханссон Охари цілувалася зі сніданківцем, а сьогодні вона з нами на прямому зв'язку.
Миросю, привіт. Тебе чуємо?
Привіт тобі.
Ні, не чуємо. Дайте, будь ласка, звук Миросі. Ти вже е, настанови від усього сніданку Віталію передала, розказала, власне, як поводитися, а?
Руслане, я тобі скажу, що, по-моєму, тут йому настанови дадуть краще, ніж ми з тобою разом взяті. Власне, сьогодні у хлопців, не тільки в Седюка нашого, а ще у чотирьох сотень юнаків починається підсумковий навчально-військовий збір. Хлопці протягом двох років в навчанні в університеті вони активно гризли граніт військової науки і, власне, тоді фактично вчили все на пальцях. Тепер вони мають стати зі студентів курсантами на місяць. За цей місяць мають випробувати всі свої навики на практиці. Якщо їм це вдасться, то після цього вони отримують дуже почесне, але, чесно кажучи, всього лиш первинне військове звання молодшого лейтенанта. Їхні збори будуть тривати місяць. І, власне, можемо подивитись на їхнє обличчя уже зараз. Вони дуже сумні, зосереджені, серйозні. Хлопці тримають себе в руках, бо знають, що йдуть на серйозну працю. Місяць не будуть бачити батьків, місяць будуть не вдома, а жити в казармах. А це, я вам скажу, не так то вже й просто. Вони сьогодні з речами прийшли сюди на плац. Вони вже вислухали своїх командирів, знають, в яку роту вони поїдуть. І якщо раптом вам захочеться їх приїхати провідати, то знайте, куди їхати. Це Чернігівська область, це а, селище Гончарівське і це перша танкова дивізія. Тому, якщо що, передачі можете возити прямісінько туди. Хлопців ми вже побачили, але чи готові вони бути двадцять, е, о двадцять другій годині лягати спати, о шостій ранку вставати і весь цей час тренуватися і бути під командуванням командирів? Я вирішила дізнатися, можемо послухати хлопців, чи готові вони.
Готові, готувалися вдома добре.
Нам не страшно, мы из Крыма, мы ничего не боимся.
Ну, будуть і навантаження буде, але думаю, ми впораємося з цим.
Будемо на зборах займатися строєвою підготовкою, бігати, спортивною підготовкою займатися, стріляти з автомата, ходити на полігон.
Хоча всі кажуть, що ми готові, але насправді я вважаю, що місяць – це справжнє випробування, тому мені здається, що ми приїдемо на полігон і побачимо. Поки що не можу сказати. Це, це щось таке перше в моєму житті, перше е, моїх товаришів, але я думаю, ми справимося. І ще хочу сказати, що я буду дуже сильно за вами сумувати, за тобою, за тобою, Сенечкін, за тобою, Мирося, власне, ну і за всією командою «Сніданку з один плюс один».
Послухала я наших хлопців, подивилася на них, подивилася на те, що дощ сьогодні вранці був, природа, певно, теж плакала. Чесно кажучи, стало мені їх шкода. Проте мене пан підполковник переконав, що нічого страшного за цей місяць, все буде гаразд. Скажіть, будь ласка, чим вони будуть займатися і чи все-таки ви їх будете дуже мучити?
За два роки вони отримали теоретичні знання, а за місяць вони візьмуть практику і будуть практично виконувати всі завдання, які вони е, виконували у нас тут на кафедрі. Це буде і вогнева підготовка, тактична підготовка, водіння танків, Б М П. Ну і головне, я думаю, що вони пройдуть об- школу мужності.
Скажіть, будь ласка, з такою школою мужності, я думаю, і з таким режимом вони точно всі схуднуть, їсти захочуть. Наш, наприклад, Седюк жахливо любить їсти і багато їсти. Скажіть, чи можна ми будемо, ну не тільки Віталію, а й ще всім хлопцям якісь передачки возити, їжу?
Обов'язково, обов'язково. Адресу ви вже сказали, так що приїжджають, нема питань. Субота, неділя, можемо навіть відпускати, як положено, е, звільнення.
Ну, тоді все, ми готуємо передачі. Руслана, ти там теж, до речі, готуй. А я пропоную вам уже хлопців відправляти прямісінько в автобуси. Зробимо це в прямому ефірі. Відправляємо хлопців на збори.
З вашого дозволу. Взяти речі! Перша рота, взяти речі! Перший взвод до автобусів! Кроком руш! Все, йдемо.
Ну все, ми можемо проводити хлопців. Подивіться, як вони рішуче йдуть до автобусів з речами, в кого од- одна сумка, в кого дві. Зараз десь і наш Vitalii буде йти. Побажаємо йому щасливої дороги. От він пішов, можна його побачити. І мушу вам сказати також, що це ми їх уже провели, а після цього будемо до них навідуватися з передачками, як я вже казала. Тому всі охочі збирайте свої теж клунки до нас і всі разом поїдемо до хлопців, побажати їм успіху і подивитись, як вони там на зборах, чи можуть заслуговувати на пошану.
Дякую, Міросю. Ну, тормозки ми будемо збирати трохи пізніше, бо вони пропадуть. Нехай він там е, е, зголодніє трохи на своїх польових, е, навчально-польових роботах. І навчай... Миросю, тобі дякуємо. І ти знаєш, як тільки що командував військовий у формі командиру, так іноді, знаєш, наш продюсер командує з речами на вихід <laughs> або кроком шикуйся і так далі. Ми збираємо мікрофони, але ми не в армії, іноді не дуже слухняні. Миросю, до зустрічі, тобі дякуємо і Віталію від нас привітання обов'язково. Тільки що ми проводжали е, ну, в армію, в казарму пожити один місяць Віталія Седюка. Я думаю, що він мудрішим звідтіля повернеться, хоча ми любимо його таким, яким він є. Ну і сьогодні, як і вже я казав, день архітектури, з чим я всіх архітекторів.